Нарешті Dyson Coanda 2X вже в магазині Newtime. Що ж нового? Ну, по-перше, це ось така насадка для вирівнювання. А як вона працює, ми покажемо в наступному відео після тесту. І те, що я помітила, що насадка для браша тепер прорезинена. Це означає, що вона має менше видирати волосся, ніж її попередниця. Ну і звісно, що мене дуже радує, що ця насадка залишилась в цій версії. Я її дуже люблю, їй реально зручно сушити волосся. Попередні версії Dyson абсолютно не справлялись з моїм волоссям. Воно важке, пряме і густе. Але зараз з Coanda 2X Dyson мені каже, що я вирішу цю проблему. Більша потужність, класні насадки. Але чи дійсно це так? Перевіримо разом з вами. Я беру цей девайс на тиждень на тест-драйв. І, звісно, буду вам виставляти відео, як це все відбувається і чи дійсно вартує оновлення своїх грошей. Тому не пропустіть наступні відео. А також нагадую про оцей неймовірний розіграш до 10-річчя магазину Newtime. Якщо ви купляєте товар від 20 тисяч гривень, ви вже автоматично стаєте учасником і можете поборотись за 10 неймовірно крутих призів. Тому робіть замовлення та приймайте участь.